Так, мої рідненькі, я вже вийшла з дому. Спочатку я була в розовому батніку. В розовому батніку, але він такий плотненький, що ця курточка трошечки не налазила. Думаю, ні-ні, Світуль, знімаєш розовий батник, одіваєш все, що блистить. Боже, вона так блистить, я вам навіть не можу передати. Дівчатки, вона обалденно класна. Ну, сьогодні такий у мене, знаєте, е, у мене сьогодні лук такий, знаєте, спортивний. Кросовочки Віолетта, е, вещи Олександра, рюкзачок Віолетта, дівчатки. Саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Да, утром я, ну, я в обід, коли виходила, я спочатку розові оділа, потім думаю, та ні, ні. Думала розові кросовки, а потім, подожди, Світ, у тебе три пари нових, розові, сірі і голубі. Я, звісно, озула сірі, зараз я вам все в наступному ролику покажу. Любі мої, я вам бажаю оцього сонячного настроєння. Воно таке, така погода, просто вона нам улибається, говорить, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Всі плохі мислі ми викидаємо, все, що на душі дискомфорт, викидаємо. Не забувайте, не забувайте йти з хорошим настроєм. Так що, мої рідненькі, я вас обожнюю і люблю. Добрий ранок, ранок дійсно сьогодні, знаєте, такий добрий, чудовий, вже, напевно, плюсова температура, що навіть не дивилася. На дворі дуже хорошо. Так, лук такий у мене, я вже, знаєте, хочеться, весна йде, красу несе. І вже хочеться зняти ті кофти, штани теплі і вдітися щось таке легеньке. Я сьогодні теж налегке. Футболочка від Олександри, курточка від Олександри, джински від Олександри. Ну, дівчатки, від фірми Віолетта я ж вам казала, що три пари мені подарили отаких обалденних кросовок. Я спочатку вділа розовий батник і думаю, вдіну, е, взую розові кросовки. А потім думаю, так, батник оділа, а <laughs> курточку красиво не можу вдіти. Ну, маленька трошки, понімаєте? Думаю, ні, одівай, Свята, футболочку, буде тепленько. Так що, мої любі, рюкзачок, фірма теж Віолетта. Ви знаєте, що я і рюкзак дві несовмістимі вещи, але я його взяла, тому що мені вдобно. Я його так от на руку вцепила, в ньому і павербанк, і телефон, і помада, і гроші, ну все, що треба для жінки, да, як вона йде десь. Так що, красотулечки, як вам сьогодні Світулечки лук, він такий сьогодні налегке. Е, так що, дівчатка, я вам вже мільйон раз говорила і говорю, дивіться, е, широкі штанішки, да, ми повненькі. На що мені подобається, що тут іде тако, знаєте, резиночка і поясок, що ми затягнули, втягнули свою фігуру. Футболочкою таку ізюмінку прикрили і все. Курточка вообще, ну, для мене все, що блистить, я як та ворона. Я вам казала, сорока ворона. Для мене треба, щоб все блистіло. Ой, і ворона прилетіла нормально, я з вами говорю, вона прилетіла, здрасте, здрасте. Ну, вони мене і зустрічають, і провожають. Так що, красотулечки мої, е, саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Я вже вам казала, відкривайте шкаф, висять штани, ви думаєте, я їх не вдіваю. Серйозно? Сняли, вділи і пішли. І просто вам у них удобно і комфортно. От дивіться, штанішки, да? Одні я в Олександрі взяла з манжетиком, другі без манжетика. І що мені подобається, що не треба підрізати. А кросовочки, дівчатки, а кросовочки. Просто взула. Ну що таке? Що? Щось вона мені говорить. Що, моя рідна? Що ти мені хочеш сказати? Га? Хорошого дня побажати, скажи мені.
Га! Перший раз в житті вона зі мною говорить, ніколи не говорила. Обично поїли і улетіли. Ну ти мені щось хороше говориш, да, моя рідна? Да ні, я не зійшла з ума, я говорю з усіма, з попугаями, з собачками, усім. Так що, мої дівулечки, вам подобається сьогодні Світулечкин отакий обалденно класний лук, тому що, дівчатки, ми повинні одягати то, що вам подобається. Так, мої дівчатка, поки я жду Альбінку, вона їде за мною. Я вам хочу сказати, дивіться, дуже багато вийшло фейкових е, тіктоків, фейкових інстаграмів, де налажують на, допустим, скопірують відео, удаляють звук, налажують мій звук, що я там говорю всяке, дівчатки, ще раз вам кажу, у мене один тікток, один інстаграм. У мене немає більше тіктока, у мене немає більше інстаграму. Будь ласка, не ведіться на всякі провокації, тому що пишуть: "Света, як ти могла таке говорити?" Дівчатки, там дуже пошлості говорять. Все, що я говорю, це я говорю, от у мене є один тікток і один інстаграм. Я вас дуже прошу, не ведіться ні на що. Потім ви мені пишете: "Ось Світуля, як так могла?" Дівчатки мої, ваша Світуля, вона от така є. Вона не говорить глупості, не матюкається в камеру, не обзиває всіх, як там такі вещи говорять, ніде вона не їде. Я вас дуже прошу, будьте внимательні. Один інстаграм, один тікток. Понімаєте мене? Тому що Світулька ваша красотулька, друга не буде. Вона у вас хороша, мила і добра. Я поки приїхала на С Т О, лишила свою машину тут, тому що щось мені подобається, що вона робить. Кстати, хотіла визвати цей евакуатор, але ви знаєте, що я приїжджаю на С Т О Одеська сорок три Б. Тут евакуатор є для великих і для малих машин. І тут у мене є коріш Сашенька. Сашенька, що я тебе сьогодні должна купити? А ну скажи мені, дивіться.
Блокнот с мудрыми мыслями.
З умными мыслями, первое мыслим. Мужество и еще раз мужество. Так, я, я возлагаю надежды на провидение, но чудесным образом поддержала вас во время нелегких испытаний. Санечка, це про мене. Ради ваших многочисленных друзей, ви будете жити ради вашої сім'ї, яка вас дуже любить. Боже, цілий блокнот?
Да, разные. У меня еще пять дома таких.
Ще п'ять, я тебе купляю його сьогодні. Так, дивіться, хто хоче мужественный совет? Так, Сашенька, що ми сьогодні з тобою? За скільки? Ні, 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 я тобі по нові даю вже, держи.
восемьдесят по старой цене.
Я тобі даю по нові.
Ну, тебе, если надо, ты мне позвонишь, я тебе дам.
Так що в мене сьогодні. <laughs> Та я приїду, якщо що, то й скажу тобі. Звісно, в мене вже є він. Я його лишу на роботі, буду читати. Це весь блокнот забитий мужественний.
Да.
Так що, мої хорошенькі, кому треба така книжка, приїжджайте на Одеську сорок три Б. Да. І ще хочу сказати, плюс дівулечка, це дійсно, колись ми цей евакуатор забрали, так я сюди приїжджаю, у мене закінчився бензин, я подумала, що він поламався. Так що, Сашенька, тобі дуже велике дякую за це блокнотик. Дякую.
Я для вас готова все, Светлана.
Ой, Сашка, давайте.